Вітаю, друзі! Отже, <clears throat> нове життя або тиша після бурі. Психологія повернення. Звичайно, всього охватити не зможу, буду говорити лише якісь короткі фрагменти, коротесенькі. Але і вже на цьому рівні, я думаю, що щось я вам та й підкажу. Тих, кого це торкається. На жаль, я бачу таких людей все більше і більше. Але на початку, як завжди, музика. Хочу вам показати цього класного піаніста. Італієць, 60 років, Антоніо Фарао, класно грає. Багато про що про нього можна говорити, багато він записав, записується він на Angie Records, на Verve, тобто такі круті лейбли. Але щоб пізнати, почути оцього геніального італійця, ну, послухайте принаймні за цим QR один із альбомів. Я тут, правда, два показую різних, але впевнений, що якщо сподобається, то ви більш поцікавитеся його творчістю, його записами. Їх багато, до речі, і на YouTube є, і окремі диски він випускав. Просто класний піаніст Антоніо Фарао. Гаразд, вертаємося до значно складнішої теми. Ну, музика ж вроді би не складна тема, хоча також складна тема. І поговоримо про повернення. Тиша після бурі. Психологія. Да ні, мабуть, скоріше якась частинка психології повернення до звичного. Варто сказати, що є певний ефект порожнечі після надсильної напруги, ну, яку я метафорично назвав бурею. Всі розуміють, про що йде мова. От оцей ефект порожнечі після бурі – це як після кризи чи стресу людина нерідко відчуває не полегшення, не звільнення, не ура, почалося старе нове життя, а дивну тишу, що межує з, власне, пусткою.
От якесь таке відчуття дурацьке, ну принаймні багато я це чув, описують як не в своїй тарілці, власне, не то одежу одягнув чи ще щось, а дійсно порожнеча в душі. І це момент, коли психіка ще не встигає наздогнати тіло. А тіло поводилось на рівні навчання, на рівні рефлексії, виживання, на рівні жорстких шаблонів для того, щоб бути ефективним в бою і взагалі вижити. І от раптом це все не просто завмерло, воно не потрібне. От ти проснувся, воно не потрібне. І навіть тишина, яка лякає. Тобто є такий парадокс звичного. Тобто повернення до буденності може викликати навіть тривогу. Те, що здавалося бажаним, тепер може виглядати незвичним, чужим, незрозумілим. Така елемент дереалізації, деперсоналізації. Я не такий, і світ якийсь не такий, хоча я якраз прагнув, щоб цей світ швидше вернувся в моє життя. І в цій ситуації поняття норми після бурі вже не дорівнює попередній нормі. Людина повертається іншою після перенесених жахливих подій власного життя. Повертається іншою, і от оцей інший, нормальний, в хорошому плані, вже сприймає життя також по-іншому. Якщо торкатися слова психологія відновлення, то людина, звичайно, потребує в цій ситуації такого ж собі місточка, містка між екстремальним і звичним. Причому місточок достатньо повинен бути міцним. Звичним – це ті ритуали, нові знання, маленькі стабілізуючі дії. Якщо хтось думає, що повернення в старе життя нової людини відбувається як ура, йду вже на роботу, там турбуюся, тут зустрічаю дітей з школи, вернувся, зібрав всіх друзів, так не буває. Як правило, люди якраз усамітнюються, відгорожуються від цього мирного, тихого, спокійного життя. Не хочуть зустрічатися, не хочуть бачити, засиджуються вдома, мовчать і так далі. Але місточок повернення в реалії через якісь, дійсно, ритуально-дріб'язкові справи. Ну, те, що може виконати чоловік. Щось важке по господарству, щось перенести, щось зробити. Не обов'язково у вигляді Цивільна одежа, побігли в магазин, виштовхнути, ну, вибачте за це слово, виштовхнути, йди купи. Якщо в нього страх великої кількості людей, як частина, я не кажу, що обов'язково це повинен бути постресовий розлад, але як частинка ПТСР, страх зайти в приміщення, де велика кількість людей. Але ритуали повинні бути. І дрібні справи, вони дійсно почнуть обростати. Психологія повернення до звичного, до мирного життя, але ще раз нагадаю, вже іншого в його уяві, це поступове входження в рутину без різкого занурення. Оце ключовий момент, без різкого занурення. Є певний феномен нової тиші. Тиша може стати джерелом росту, якщо її прийняти, а не заповнювати хаотичними рухами і таким ура всеробленням. <clears throat> Це момент для, власне, саморефлексії, розуміння, самоусвідомлення, переоформлення цінності, розуміння цінності твого життя <clears throat> порівняно з тим, хто вже не зможе вернутися. На жаль, такі речі відбуваються, і навіть відчуття провини вижившого, як частинки, в тому числі постресового розладу, також бувають саме в цій тиші. Тому тут дуже важливо, знову ж таки, заповнювати її не емоціями, а діями. Не роздумуваннями. Ні, роздумування також будуть, вони автоматично будуть приходити, не можна не думати. Все одно ти будеш думати. Але також розуміти, а що відбувається, власне, з тобою. От що ти сидиш? От що ти застиг? Чого ти не виходиш на вулицю? Чому ти опираєшся звичні речі, давай сходимо до родичів? Це також самопізнання, самоусвідомлення, що ти інший, що ти по-іншому сприймаєш, але є цінність, велика цінність, що ти вернувся туди, куди ти хотів вернутися, що ти захищав, і воно залишилося в тебе. Це як знайомство з власною дружиною, з якою ти вже народив кілька дітей, а тут треба просто буквально знайомитися, дивитися крадькома на неї. Навіть таке елемент підглядання, що як вона робить на кухні, що вона переставляє, її голос, її волосся. Це буквально цитую з одного з своїх пацієнтів, правда, там посттравматичний стресовий розлад. Зараз я говорю не про ПТСР.
Є тут ситуація в цій психології певний елемент небезпеки відкату. Це якщо не осмислити досвід того, що ти пережив, не осмислити, переосмислити ту бурю. Тоді є ризик заморозити себе в своєму минулому і постійно чекати катастроф. От я ще кілька років назад, але вже під час широкомасштабної війни, почув про зміну тригера від військового, який казав, ти втягуєшся в оці звуки обстрілів, канонади, дзижчання дрона. І каже, і от наступає раптом тиша. І вона тебе так напружує, в роті пересихає, ти відчуваєш, що зараз щось буде катастрофічне, а вона триває, триває. І от дивна річ, люди втягуються в звуки, які є неприродно небезпечними. Ми говоримо про ракети, про постріли, про навіть роботу ППО надсильне, яке збиває всю ту гидоту, яка летить на нас. І одночасно занадто тривала тиша також стає тригером. Це, якщо це не переробляти і не переключатися, і не заповнювати цю тишу звуками, але, звичайно, звуками мирного життя, то ти заморожуєш свій тригер на тишу, як не дивно. Вона може бути значно інша. А от заморозити себе, свої оці відчуття, таким, яким ти був там, в бурі, де було все зрозуміло, де було виживання, де були побратими, де було братерство, сестринство, і прийти в мирне життя, де, виявляється, далеко не всі тобі побратими, і де бюрократія тебе все одно лупить по мізкам, і є поняття несправедливості, і є елементи цинізму, і є те, що коробить тебе, вивертає душу, є нерозуміння, є багато чого гидотного. Якщо ти не втягнешся, щоб не революційними методами, не пляшкою по голові, особливо в стані сп'яніння, вирішувати ці питання, вважаєш, ти заморозився в минулому. А значить, очікуй катастрофу. Не зараз, так потім, особливо в стані алкогольного сп'яніння. Важливе завдання от в цій ситуації – дозволити собі жити далі. Собі новому, в новому для тебе мирному житті. Воно, ще раз говорю, воно не просто те мирне життя, з якого ти пішов на війну. Навіть якщо світ здається хитким, не до кінця світлим, ясним, а все одно в крапинку, в полосочку, в смужку, власне, правильно казати.
сіро-білим, а не білим. Життя продовжується. І ти не просто мусиш жити, тебе ніхто не заставляє жити. Ти живеш, тому що в цьому є величезна цінність, дана один раз в твоєму житті, жити в цьому житті. Вибачте, що, можливо, трошки таким гасловим варіантом говорю. Знов-таки мене цей етюд щось виплив із недавньої розмови. Це навіть не консультація була, тому що якраз бувши військовий, привів свою дружину, з нею треба було працювати. Але мені треба було вияснити, я з ним почав говорити один на один, і от буквально ось ця тема життя після бурі, як він повертався в це життя, і через алкоголь, і через що він тільки там не виробляв, але осмислення того, що робиться з ним, без моїх порад. Він просто розповідав про свій шлях. Підштовхнуло мене до того, щоб я зустрівся з вами в нашому клубі думаючих людей і привернув увагу до цієї достатньо непростої, складної, а по війні, мабуть, ще більш складної теми. Тому що якраз я говорю про те, що буде потім. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.